Вітаю всіх і запрошую на заняття по ознайомленню з природним довкіллям. Сьогодні ми з вами помандруємо у світ живої природи, де живуть маленькі істоти, які є повсюди, і у травичці, і серед квітів, на гілочках дерев. Їх можна побачити літаючими в повітрі, мандруючими по землі. Здогадались, хто це такі? Так, це комахи. Щось в травичці шелестить. Ну, гляньмо, хтось біжить. Жучок цей яскравий, моторний, спинка червона, у крапочку чорна. Сам симпатичний, хоч і маленький, гарний на вроду та веселенький. Діти, а ви здогадались, хто це? Так, це сонечко. Сонечко загубив свого друга метелика. А де ж ми можемо його знайти, як ви гадаєте? Так, метелика можна знайти у лісі, парку або на лужку, де є багато квітів. Тож давайте допоможемо сонечку знайти свого друга і відправимось на пошуки метелика. Ой, діти, а що це за трудівничка? У квітах собі літає, смачний медок збирає. Та це ж бджілка у своїй золотій, смугастій та пухнастій шубці. Бджілка літає з квіточки на квіточку та збирає нектар. Вона дуже працьовита, а живе бджілка на дереві. Там у неї цілий будинок і називають його вуликом. Ой, подивіться, а це мурашка. Мурашка вміла трудівниця, ні на хвилину не спиниться, то гілочку несе, то соломину, будують дім свій без зупину. Мурашка маленька, чорно-коричнева та працьовита комашка, а це мурашник, будиночок для мурах. У ньому вони живуть улітку, а взимку від снігу і холоду ховаються у своє підземне місто.
А ось і метелик метушиться. Подивіться, який він яскравий, гарний, гожий, неначе квітка прихороший. На що схожий метелик? Так, діти, правильно, на квіточку. Ой, діти, погляньте, скільки різних комах на галявині. А кого ви впізнали? Так, це паучок, коник-стрибунець, бабка. Усі ці комахи мають шість ніг. Вони вміють літати, стрибати, бігати і навіть ходити по воді. Комахи мають голову, груди, черевце, а на голові розташовані очі та чутливі вусики. А ось і наші друзі зустрілися і пропонують вам зіграти з ними у гру «Де чия тінь?». Уважно розгляньте тінь та скажіть, кому вона належить. Молодці діти, всіх комашок знайшли. Добре разом працювали, кого на галявині відшукали. Комахами їх називаємо, ніколи не ображаємо. Скажіть мені, діти, а чи сподобалось вам подорожувати? Сподіваюсь, що ви дізнались дуже багато цікавого. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі!